Усім вітання, мої дорогенькі! Домашній кисломолочний сир готується в декілька етапів, кожен з яких є важливим для досягнення ідеального смаку та текстури. Давайте детально розглянемо ці прості кроки приготування. Процес готування домашнього кисломолочного сиру не складний, але займає певний час. Колись завжди молоко відстоювалося у глиняних глечиках. Вони зверху мають широке горло, завдяки якому легко можна зібрати сметану, яка утворюється після скисання молока. Для приготування сиру беремо домашнє, свіже та якісне молоко. З такого 100% вийде кисломолочний сир. Так, пастеризоване молоко теж часом прокисає, але це відбувається неправильно. Смак, консистенція і навіть запах такого молока бажає кращого. Беремо 3 літри молока, вливаємо його у посуд, залишаємо його скисати на 2-3 доби. Цей час залежить від температури у приміщенні. Скисання молока викликають молочно-кислі бактерії, які потрапляють в тару прямо з повітря. У теплі вони будуть розмножуватися швидше, а в холоді повільніше. Тому літом цей процес відбувається швидко, а в зимовий період потрібно більше часу. Накриваємо молоко марлею, щоб нічого туди не потрапило. Пройшло 3 доби, і зверху на молоці підійшла сметана, вона світло-коричневого кольору. У банці добре видно шар сметани, він маленький, бо невелика тут кількість молока. А далі йде шар кефіру, або його ще називають шар кисляку. По кефіру і по сметані пішли такі дрібні пухірці. Це означає, що можна далі працювати над етапом приготування сиру, тобто молоко прокисло. Сметану збираємо ложкою, знімаємо вершки, тому вони так і називаються, адже знаходяться зверху. Їх легко визначити по жовтуватому відтінку. Дуже смакує така сметана з хлібом, а особливо з солодкою булочкою. Ану, признавайтесь, чи так робите, чи вже забули про таке смакування. Кількість сметани, яку ви зберете, залежить від жирності молока, і так само від цієї жирності залежить ніжність сиру. Чим більше відсотків жирності, тим і сир буде смачніший. Також сметану ретельно можна і не збирати, тоді в готовому сирі будуть виднітися жовті вкраплення, які зроблять його смак більш насиченим, текстуру ніжнішою, але й водночас щільнішою. Тому залишаємо ці жовті острівці, вони додадуть домашньому сиру автентичного вигляду. Далі беремо каструлю з товстим дном і в неї вливаємо кефір із глечика та банки. Заквашене молоко має густу кисломолочну масу, яка нагадує йогурт і має приємний запах.
Сметану, яку зібрали, перемішуємо, щоб вона була однорідна, і ставимо в холодильник. Вона виглядає рідка, тому що температура кімнатна, а в холодильнику застигне, стане густішою. Кефір відправляємо на вогонь. Починаємо нагрівати на повільному вогні до температури 45 градусів. Якщо збільшити температуру або дозволити кефіру закипіти, тоді сир вийде дуже сухим. Утворилася сирна маса, шапочка піднялася наверх. При нагріванні ні в якому разі не перемішуємо інтенсивно сир. Тільки злегка підправляємо з країв, щоб він рівномірно прогрівся. Якщо перемішати сир, ми отримаємо дуже дрібні його зерна, втратиться текстура та смак. Якщо немає кулінарного термометра, тоді орієнтуйтеся по тому, що почала відділятися сироватка від кефіру, і набуває вона прозорого жовтуватого кольору. І ця рідина пече у руку. Зазвичай процес нагрівання сиру займає до 10 хвилин. Після того, як досягли потрібної температури, залишаємо сир настоятися, охолодитися до кімнатної температури. Минуло 2 години, час формувати сирну грудку. Сир потрібно відділити від сироватки, нам в цьому допоможе друшлак. Його застеляємо марлею, адже сирна маса ніжна, м'яка і при переливі може легко прослизнути крізь такі отвори. Тож переливаємо. Добре видно, як зерна сиру гарно відділяються від сироватки і видніються жовті вкраплення сметани. А цю сироватку, або ми ще її називаємо жентиця, не виливаємо, її можна пити, це дуже корисна молочна рідина. Або ж готуємо налисники, замішуємо тісто на булочки, піцу. Вихід сироватки біля 1 літра. Кажуть, що сир ледве не старший за єгипетські піраміди. За більш прозаїчною легендою, батьківщиною сиру є Африка. Кочівник перевозив у своєму шкіряному бурдюку коров'яче молоко. Він тривалий час їхав верхи на коні по спекотній пустелі, а прибувши до місця призначення, помітив, що замість молока в бурдюку знаходиться якась дивна щільна субстанція. Так і почалась тріумфальна хода його величності сиру по всьому світу. Краї марлі збираємо, зав'язуємо кінці у вузлик. Сир потрібно підвісити, щоб сироватка стікала. Або ж коли хочете отримати плоску грудку сиру, тоді можна залишити у друшляку, а зверху поставити якийсь невеликий вантаж. Але найкраще дати стекти сироватці природним чином, без натискання, щоб сир залишився ніжним і більш сухим, не водяним.
Підвішуємо цей мішечок для відсіджування на кілька годин. Тільки не на кран у вашій кухні, бо зламається. Також готуйте з нами карпатський копчений сир під назвою Буц, без всіляких труднощів та клопоту. При цьому його смак буде найбільш наближеним до справжнього сиру з гуцульських полонин, і вдома його приготуєте без проблем. Тож розповідаємо, як приготувати. Також розповідаємо, як приготувати домашню моцарелу і сповна насолодитися її смаком. Тож не відмовляйте собі в цьому задоволенні, а нас підтримайте вподобайкою та коментарем. Декілька годин спливли непомітно, домашній кисломолочний сир відстоявся, знімаємо його і дістаємо з марлі. Приготувати домашній сир вдома зовсім не складає труднощів. Ви 100% переконані в тому, що ви готуєте якісний продукт, який дуже корисний та має неймовірну кількість вітамінів. Посмакує як дітям, так і дорослим. Обов'язково спробуйте. Домашній продукт, зроблений своїми руками, завжди смачніше. Вийшла гарна грудочка вагою 400 грамів чудового справжнього домашнього кисломолочного сиру. Загальна кількість молока була 3 літри. З нього ми зібрали 400 грамів сметани, отримали сир і ще сироватку. Сир м'який та ніжний, жовті острівці сметани надають йому апетитності, соковитості та жирності. Це корисний продукт, який варто готувати вдома. Сироватка добре стекла, сир розсипчастий, але правильний підігрів не робить його сухим на смак. Кисломолочний сир у раціоні являється одним з найбільш необхідних, тому готуйте сирники на сніданок, млинці з сирною начинкою, вареники з сиром, ліниві вареники. Просто заправляйте сир зі сметаною і варенням. Печіть сирну запіканку чи львівський сирник до чаю. Як бачите, все відбувається природнім чином. Молоко кисне під дією кисломолочних бактерій, які перетворюють лактозу на молочну кислоту. Процес простий, який потребує лише якісного молока і правильного підходу. Якщо хочете отримати більш дієтичний варіант, тоді просто добре збирайте сметану, але майте на увазі, що сир буде більш сухим. Зберігаємо сир у холодильнику в закритому посуді декілька днів. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.